Добрий день. Починаємо урок. Знову зовсім невеличка запис. У нас фінальний урок сьогодні з термодинаміки. Зараз ви напишете тест, але трохи підсумків. Це не самостійно, це контрольна робота. Зараз я, мабуть, ладно, не буду змінювати, нехай. Це контрольна робота, і що хочу зауважити. <clears throat> Дивіться, одна із помилок – це відкрите завдання з поиском, з тим, що ви обчислювали коефіцієнт корисної дії. Найбільш багато помилок зроблено тоді, коли ви забуваєте, що у вас не клітинки один, два, три, а одна клітинка, наприклад, пе один. Тоді дві клітинки – це буде два пе один, три пе один і таке інше. Не може бути просто якісь числа, тому що вам масштаб, в принципі, не задан. Тобто ви самі одиничний масштаб задаєте, і для того, щоб у вас наприкінці все скоротилося, тиск і об'єм, вони повинні до останнього у вас йти. Ми так розв'язували з вами задачі, коли... Та що ж таке в мене все падає. Добре. Наступний варіант – це <clears throat> ви багато зайвого робите. Якщо у нас потрібно знайти коефіцієнт корисної дії, то потрібно було знайти роботу за цикл. Навіщо шукати роботу на кожному, на кожному окремому участку, якщо ви можете знайти відразу площу фігури? У вас там були прямокутники. Ну, якщо будуть трикутники, то теж ви квадрат берете і, ну, прямокутник берете і просто навпіл ділите площу. Це ж набагато простіше. Але при цьому деякі з вас помиляються, тому що забувають, що в деяких випадках робота буде додатна, в деяких від'ємна. І тому у вас робота взагалом буває не зовсім правильно знайдена. Але тут помилок було менше, а більшість з вас помилялася, коли знаходили кількість теплоти. Не потрібно всю кількість теплоти е, складати. Якщо у вас є кількість теплоти, яку отримали від нагрівника, от цю кількість теплоти ми і ставимо в знаменник. А деякі з вас ще знаходили ту, яку віддали холодильнику, і ще їх складали, вичитали. Навіщо? Це ж зайва інформація, і ви на цьому помиляєтесь. Тому саме ось ці задачі викликають моє занепокоєння, тому що ми вроде подивились на ці задачі, і я казала, що зверніть увагу. Але помилки були. Тим не менш, чому щас, зараз розповідаю, тому що у вас ці питання будуть і в тестовій роботі. Там не потрібно буде описувати, але обчислювати потрібно буде. Добре. Зараз ми з вами... О, багато задач. Ось стільки задач у нас є. Ще ми додамо сьогодні ось ці домашні задачі. Давайте я до них переходжу. Зараз ви тест пишете. А ми додамо до тих п'ятдесяти шести задач, ще додамо ось ці три.
І це буде п'ятдесят дев'ять, і, мабуть, саме стільки задач я буду оцінювати у вас в зошиті. Ось таким чином. І з наступного уроку, тобто завтра, ми починаємо вже вивчати нову тему. Тобто сьогодні ми цю тему закриваємо. Я вже спланувала, таки да, всі роботи будуть уже в травні у вас, тобто тема буде велика, завелика. Ну, все, на цьому я можу поки що запис завершувати.